Добрий день, хочу зняти відеоролик про тепловентилятор Xiaomi. Ну, він невеличкий. Ось рука, ось він. Важкенький. Тобто він такий, що не впаде, вітром не здує. Ось, значить, оце обертання. Десь градусів на дев'яносто. Оце вимикання теплого повітря, вимикання холодного. Ну, стоїть воно на балконі. Балкон невеликий. Для балкона його вистачає. Сказати більше, ну, можливо, на два балкона максимум. І то, коли буде постійно включений. Тобто шістсот ват це не настільки потужна річ. Але якщо невеличке приміщення, квадратів до, я думаю, п'ять-десять, воно нагріє. Все якісне, все зручно, ціна коректна. Дякую за увагу.